Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанин, та мене звати Владислав. І це у нас продовження нашого нумограю у грі Farming Simulator двадцять два. І це у нас життя фермера на Житомирщині. У селі Красилівка, друзі. Ну що ж, приємного перегляду. А тепер ви мене запитаєте, що ми взагалі робимо біля магазину, біля крамниці сільськогосподарською технікою. І я скажу так. Нам потрібно придбати деяку річ, яка буде необхідною для нашого проходження. Ну і звісно, що я обираю сівалочку. До речі, я нещодавно її знайшов в інтернеті, особливо навіть на українському сайті. І посилання, звісно, що я на червону зірку лишу в описі під цим роликом. До речі, хто не знав, то червона зірка – це українська сівалка, вироблена в місті Кропивницькому. Навіть дивіться, маркування у нас те ж саме. Дивіться, перевезення людей заборонено, червона зірка, ось все українською. Ну, а якщо стосується конфігурації, це можна там якусь там інженерну складову змінювати, можна змінювати колеса, забарвлення, там небагато кольорів, але все одно все от робиться заради от самої сівалочки. Ну, заради самого дизайну колеса можна там змінювати. Кому цікаво, посилання в описі. Ну що ж, їдемо, їдемо до крамниці, зараз заберемо нашу сівалочку, а я продам тим часом нашу стару. Так, вона, звісно, що дорожча, так, вона закордонна і так, вона трішки менша. Але скажу так, якщо ми придбаємо червону зірку, ми отримаємо подвійну вигоду. Це, по-перше, ціна, навіть потрійну ціна, можна більша ширина, і по-третє, можна заправляти добрива. Це найголовніше, бо тому що в цій сівалочці наші... Старі, що це таке? Диви, ніби мій трактор гумовий. <laughs> Гумовий тракторик. Дивина та й годі. <laughs> Вперше таке бачу, друзі. Так, тут ми зараз з вами розвантажимо нашу сівалочку, а потім вже й причіпимо червону зірку. Ні, ми ще продамо цю сівалочку, подивимося, скільки нам грошей за нього дадуть. <laughs> Ну, червона зірка справді дешева. Пам'ятаємо, була Ісарія на Кошмаку. А це у нас червона зірка. Знайшов цікавий сайт, а там повно модифікацій. Там навіть три комбайни знайшов. Там навіть не там, на іншому сайті три комбайни. Навіть робив голосування за П М С Дніпро, за Славутич і за Скіфа. До речі, найбільше голосів було саме за Славутича. Можливо, у наступному році ми придбаємо Славутича. Продамо свій Фахер, чи як там він у нас, Деус Фахер німецький. Давайте ще купимо насіння. дев'ятсот євро коштує всього-навсього. Добре.
Без насіння нікуди, треба купувати. Треба купувати насіння. Так, підійдемо зараз нашим Х Т З харківським і завантажимо насіння до нашого бункера. До речі, я ж говорив, що ми можемо туди завантажувати також і добрива. Оце дуже хороша справді сівалочка, бо тому що більш ефективна, можна вносити добрива, не потрібно орендувати там розкидувач добрив. Це величезна користь. Так, завантажили. Ну, чотириста з чимось насправді завантажується. Добре, на базі у нас також є м, добрива, ну, потім добрива там на базі у нас і завантажимо, і будемо потім саджати. Але спершу зовсім інше зробимо. Бо я хочу придбати ще одну ділянку. Так, у нас є гроші, і так ми можемо придбати ще одну ділянку. У нас це є всі потрібні фінанси. Так, все придбали, поле зовсім близько біля нас. І тут ми з вами посадимо. Так, у нас був ячмінь, тепер у нас пшениця. Я все ж роздумую, можливо, і на наступному полі також посадити пшеницю. Як ви вважаєте, друзі, варто чи не варто це робити? Пишіть у коментарях. Я все ж посаджу. <laughs> Так, ось так виглядає збоку наш Х Т З, який тягне червону зірку. Можете оцінити в коментарях, поставити вподобайку, підписатися на цей канал, друзі, вам не складно буде. А мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі. Так, ну що, їдемо, друзі. Давайте з вирізочками засаджувати це поле. Ну що, друзі, засадили ми майже з вами повністю цей город. Дивимося, як у нас виглядає збоку наша сівалочка. Отак, якщо ми зблизька підійдемо, подивимося. Ну і добрив, і також насіння ми багатенько насправді витратили, друзі, ну так і повинно бути. Так, ну що, давайте сідаємо у наш Х Т З і там наші косячки ми приберемо, наші помилочки на цьому полі, на цьому городикові, так. Давайте ще ось тут засадимо, і там ще кілька клаптиків у нас лишилося. Все ж, чим от мінус Х Т З, найбільший мінус Х Т З, з тим, що він дуже неповороткий, дуже неповороткий. Ну він не буде тобі прямо їхати. Неповороткий в тому, що він так буває закручується, він не хоче повертати його так звичайний автомобіль. А він так вщу, як, як, як дзигою повертає, бачите ось. Активна вісь у нього ззаді. Можливо, я дещо плутаю, ну вибачте, друзі. Я не дуже сильно розбираюся у сільськогосподарській техніці. <laughs> Тому можу помилитися, але все одно активна вісь задня у нього є. Але все ж я хочу орендувати розкидач наших, та нашого вапна, чому б ні. Бо тому що у нас поле потребує вапнування, а для чого нам треба вапнувати поле? Щоб зменшити, звісно, що зменшити кислотність самого ґрунту. А якщо у нас буде кислий ґрунт, дуже кислий ґрунт, то це означатиме, що врожай на нашому полі буде максимально мізерним. Ну і, до речі, чим, чим кисліший ґрунт, тим більше ґрунт потребує меліорації. А меліорація — це от, от ми займаємося меліорацією. <laughs> Удобрюємо, розкидаємо вапно, це у нас меліорація. Якщо кислий ґрунт, зразу меліорація. Зразу треба розкидати добрива і ось, ось вапно. Обов'язково. Ці дії потрібно зробити для нашого поля. Ну що, заїжджаємо до нашого дворику. Дивіться, який у нас тут двір. <laughs> Цікаво, коли ми купимо собі тракторну бригаду, там у нас буде велика база, будуть великі комбайни, купимо нарешті ще кілька ковбай... ком... Ков... комбайнів. Ковбоїв. <laughs> Ще кілька комбайнів купимо та й будемо крутими. Ну що, розкидаємо тим часом з вами вапно. Нам потрібно його розкинути на цьому всьому полі, бо тому що попереднього разу ми з вами садили сорго. А як ми знаємо, після сорго, після соняхів і після кукурудзи обов'язково треба розкидати вапно, тому що від цих культур дуже сильно окислюється ґрунт. Ґрунт потребує додаткових мікроелементів. Все ж ці культури забирають дуже багато мікроелементів для свого росту. Їм потрібно дуже багато цих мікроелементів. Ну, пшениця, там, ячмінь, вони мало потребують, а от ці культури дуже вибагливі. Дуже вибагливі для свого от, дозрівання, звісно що. Такі-то, друзі, справи. Але ми от з вами закінчимо зараз розкидання цього вапна. Я бачу, що я забагато навіть взяв, і трішки вапна у нас навіть лишиться. Дивіться, як у нас виглядає все воно так з кабіни, все порозкидало, але деякі косяки у нас все ж лишилися на цьому полі. І обов'язково треба це також і врахувати, і також виправити ці наші помилочки. Так, все, тут закінчили, і тепер їдемо, їдемо та ближче до нашого дому. Там ще кілька от лишилося місць, на яких також потрібно було б розкинути наше вапно. До речі, побачив, що я не все скультивував, там один малесенький клаптик лишився. Спробую під час саджання чогось спробувати його також і культивувати, перекультивувати, а потім все одно ж вапно ми внесли, то все, ґрунт не повинен у нас бути таким же кислим. У нас все гаразд з ґрунтом. До речі, це поле і те попереднє вони не потребу-, не потребували взагалі вапна. Бо я ж говорив, що от якщо у нас були соняхи, наприклад, чи сорго, то довелося б розкидати вапно.
Дуже, насправді, вибагливі культури. Не пам'ятаю, що у нас з картоплею і буряками, можливо, хтось знає, то обов'язково дайте знати в коментарях. Ні, я спеціально от кажу, щоб хтось писав коментарі, щось цікаве писав загалом про сільськогосподарські культури, щось особливо про техніку. Я навіть спеціально роблю помилки, в, можливо, в роликах, щось не так розповідаю, щоб ви писали коментарі, друзі, що ви щось цікаве розповідали. Щоб я ще дізнався, ви ще дізналися цікаве, або ті, хто читає ці коментарі. Все для цього і робиться. Так, і я вивантажив о, це все, оце вапно. Де воно з'явилося взагалі? Диви, диви, в кущі залізло. А що це ви в кущі, в кущі залізли? <laughs> В кущі, в кущі. Залізло в ці хащі. От же ж. Оце вам гра. Гра справді дивує з кожним днем. Ну добре, поїхали. Поїхали до нашої сівалочки. Ще треба її заповнити і привезти до нашого дому. Так, а їду я вже біля церкви, там приїхав, там у нас була дорога, пам'ятаєте перший епізод. Так, ми там були, біля саду проїжджаємо. А тут у нас поруч дорога і тут у нас поруч виїзд до нашого поля. Одне поле ми вже засадили пшеницею, і це також поле ми засадимо пшеничкою. Обов'язково. Так, ще треба подумати щось стосовно косіння трави. Ой, не знаю, дуже складно. Дуже складно щось робити. Силос нам потрібен, солома нам потрібна, корови не знаю, чи взагалі я буду тримати. Я бачив, які там ціни, я не знаю, коли я загалом назбираю ці всі гроші, але все ж я хочу вкластися в нову промисловість, хочу купити млин, врешті-решт, купити ще пекарню, от такі у мене плани на майбутнє. Я ще ж хочу завод з піддонів, бо тому що якщо не буде у нас піддонів, то у нас загалом не будуть працювати, функціонувати інші наші промислові сектори нашого фермерського господарства. Тому, друзі, тут трішки зовсім інша от ситуація. Це не, це не так, як на кошмаку. Тому давайте далі засаджувати це все поле з вирізочками. Ну що ж, поїхали.
От і закінчуємо, ну майже закінчуємо засаджувати це поле пшеничкою. От бачите, ми з вами і засадили, ми з вами і вдобрили це все. От бачите, яка корисна насправді сівалочка. Все ж нагадую, що всі модифікації, які використовую в цьому нумограї, ви зможете знайти в описі під цим роликом. І все там дивіться уважно. <laughs> А то будуть запитувати, де модифікації? Все в описі, друзі, там вся інформація потрібна, навіть на соціальні мережі, на Інстаграм, Телеграм. І... А, і ще можна підтримати фінансово цей канал на дяці. Хто підтримує, то буду вдячний вам. Чи підтримуєте канал, можна придбати якусь там, до прикладу, мапу, чи, до прикладу, якийсь мод цікавий, чи гру. Чому б ні. Все робиться, друзі, для каналу. Збираємо гроші для розвитку цього каналу. <laughs> Для покращення нашого, навіть не покращення, для збільшення нашого контенту на цьому каналі. Ну що, приїхали? Давайте зараз помиємо наш ха те зе. На щастя, у нас є кьольхер. Зараз кьольхером <laughs> помиємо ось нашу червону зірку. От бачите, придбали нову сівалочку, продали ту стару за кордону, своє ж використовуємо. Ну і все ж в нумограї я використовуватиму, намагатимусь використовувати наше вітчизняне, ну і деяке за кордони, чому б ні, чому не використовувати польські трактори чи якусь іншу польську техніку. Ну, українську обов'язково треба, звісно, що популяризувати. Так, беремо кредит, бо без кредитів нікуди. І ми купуємо з вами виробництво піддонів. Я ж говорив, що без цього виробництва нас, у нас не функціонуватимуть наступні виробництва, як млин, як пекарня, ну і багато інших. Тирса, так, тирса також виходить. Виявляється, тут дуже багато тирси у нас виходить, якщо ми перевозимо дошки і бруски. Так, бруски, да? Да, бруски і дошки ми сюди з вами привозимо, і воно це все переробляється у піддони. Цікаво. <laughs> Цікава насправді система. Думав, щось одне з них треба, а насправді те й те потрібно. Хм, недаремно ми з вами робимо от наші і вудс, і, і ці бланки. Так, добре. Planks і beams. Так, добре. І їдемо з вами тим часом нашим кразом. Їдемо до нашої лісопильні. Зараз підемо туди, заберемо наші дошки і бруски і повеземо їх на промисловість виробництво піддонів. Не знаю, скільки у нас виробиться багато піддонів, але все ж наступного місяця я хочу взяти величезний просто кредит і придбати нову промисловість, бо все ж світ не стоїть на місці, світ навколо нас не обертається, все ж ми повинні обертатися за, за ритмом цього світу, сучасного світу.
Треба вкладати в гроші. Чим більше ми вкладаємо грошей в промисловість, тим більше ми отримуємо. Це, можливо, нереальне життя, бо тому що в реальному житті, типу, менше отримуємо. До речі, стосовно палет, тут не можна, тут не з'являється більше двох палет. Якщо ви натискаєте три палетів, то вони не з'являються взагалі. Навіть я це і випробував, показав вам. На жаль, тільки два піддони можна, може з'явитися ось тут. Ну, це і не помилка, можливо, це правильно, але місце все ж малесеньке. Насправді, ця лісопильня. Так, бланкс, бланкс, все. Завантажили усе і їдемо з вами до ось цього виробництва. Дивіться, скільки у нас їх тут багато. Диви, я дивлюся, дошки і бімс. Бімс. Бруски. Вони якісь зовсім однакові. <laughs> Думав, на мапі буде воно якось представлено по-іншому, якісь будуть інші текстури, але це, певно, знову ж, знову ж багато часу треба витратити на нові текстури для ось цього всього. Нормально, і так зійде. <laughs> Так, зараз підійдемо ось тут, поки що так вивантажити не можу. Так, зараз будемо скидати, <laughs> скидати з нашого кузова. З нашого кузова будемо скидати наші дошки і бруски. Так, все. Диви, не хоче воно ще й зникати, не хоче переноситися до нашого складу, ото дивина. Так, давайте ще ось цей, ось цей піддон. Так, переміщуємо. Так, ще лишається три скинути. Так, є, готово. І ще два лишається. Так, давайте скинемо ще цей. Давай, давай, давай. Важкий насправді. От. Так, сюди перекидаємо. І останній все. Тепер чекаємо, поки воно все переміститься на склад. І будуть вироблятися тим часом наші піддони. І піддони. Бідони. <laughs> Наші бідони. Ще бідони будемо виробляти. Треба ж колись молоко нам, нам складати. <laughs> До речі, тут можна робити кон-, консервоване щось. Здається, консервоване молоко можна робити. Ну, те згущене молоко, легендарне просто. Так, ну що, запускаємо наше виробництво, виробництво наших піддонів. І будемо, будемо, будемо... Дивіться, як воно тут у нас цікаво. Ну, ви все бачили. І тепер будемо оглядати нашу промисловість, яку ми придбали за вісімдесят тисяч євро. Але ж перше закриємо, бо тому що знаємо, що якісь злодії до нас тут зайдуть, все покрадуть, тирсу покра-, покрадуть, хоча не розумію, для чого вони... А ні, тут є щось цінне, давайте зараз подивимося. Так, давай сходимо, сходимо, сходимо. Так, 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 заходимо. Так, все, початочок. А тут у нас дуже багато тирси, цікаво. Вона й туди перекидається, оце то система цікава. Ніби як пилосос тут у нас. Тут у нас дошки тим часом. Тут е, спеціальне приладдя, якщо буде якась небезпека, пожежна небезпека, так ось тут е, різні от е, станки, верстати, ні, це верстати, це ж станок. О, станок ось тут, це, певно, найдорожча частина <laughs> цього заводу. Ось такий станок. Тут можна різьбити по дереву.
<laughs> Робити що завгодно. Ну, або різьбяр його називають, станок, кому як зручно. Так, ну що, виїжджаємо з цієї промисловості і будемо їхати додому, перечікувати до наступного місяця. Так, але спершу я хотів би ще погуляти на нашій першій промисловості, навіть не першій, другій, де ми з вами очищуємо це все. Бо, як ви знаєте, дивіться, скільки у нас тридцять з чимось тисяч сорго. Де воно взялося на мою голову? Я виконував контракти і я дещо та й отримав. Бо тому що я виконав контракт і багато лишилося з того контракту сорго. І все ж це сорго у нас піде на борошно. Хм, цікаво. Погано, що я не можу в ту каптерку зайти, зайшов би там, і дід сидів би там, можна було б черчину перехилити, але добре. І без того туди поки що не зайдемо, там зачинено. Неробочий час, певно, вже пішли, пішов наш комірник додому. Так, а вдома я от роздумую, чи продавати нам ось оце все, для чого нам ці кури. Це якщо ми плануємо займатися чимось великим, масштабним, то доведеться зайти якусь модифікацію і все ж продати цей курник. Бо це підвозити щось їм, цю всю їжу. Ну, не знаю, це не так і сильно вигідно. Не знаю, я б купив би щось зовсім інше. Ну що, переходимо до наступного місяця, до жовтня. Нарешті ми в жовтні. <laughs> Посадили наші городи, там все повирішували стосовно наших промислових об'єктів, усе готово. Навіть відсотки по кредиту також забрали частину наших грошей, тепер у нас сімсот з чимось євро. Мало, треба більше. Грошей нам, дивіться, бур'яни, бур'яни навіть тут повиростали, прикол. Ну, ми їх ніяк насправді і не приберемо, треба спеціальну техніку для цього. Треба вузькі колеса. На ха те зе вузькі колеса не прикріпиш, на, на наш, як це він називається, на наш Урсус теж не прикріпиш. На жаль, тут також, дивіться, бур'яни, а на наступному полі ми ж там, здається, розкидали з вами вапно, меліорацію проводили, тоді що, знову дивіться бур'яни? Та ви що? Знову сусід понакидав якоїсь гидоти до нас, понавіювало та й порозсіювалося в нашому городі. От треба цьому сусідові сказати, зробити щось. <laughs> А то понароблював нам лиха. Добре. Так, друзі, ось така у нас була серія сьогодні. Ми з вами купили нове виробництво, навіть контракти. О, можна це записом виконати. Після запису все ж я це зроблю, бо гроші необхідні мені просто зараз. Ну що ж, друзі, я буду вам дякувати, що ви дивилися цей ролик. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал, вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримаєте канал. Також можна от придбати, придбати мамин хліб. Прямо перед нашим домом знаходиться це виробництво. Обов'язково придбаємо, як матимемо на це гроші. Ну що ж, друзі, дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава Збройним силам України!